Так, що я вам скажу? Замітив таку маленьку річ. Ось дорога, дощик пройшов. У нас ну, таке, пилячку прибило. Я на цій машині вже, мабуть, рік як, ну, по полям їжджу. І от сюди я ніколи не заїжджаю. Чому? Тому що вона широка і царапається. А царапати машину в мене нема бажання. Так от питання. Хто постійно їде дивитись на моє поле? От накатана ж дорожка. За рік, я думаю, воно б, ну як підросло трошки тут. Комусь дуже цікаво, що робиться в мене на горосі. І тут тільки моє поле. Там соняшник, горох і пшениця. Дорога тільки в один кінець.